Ярослав разом із майстром обирає матеріали для утеплення балкону. Рік тому хлопець через великі протяги у квартирі мав постійні проблеми зі здоров'ям. Тоді утеплив лише одну частину стіни. Тепер планує ще й балкон. Підрахував, температура в квартирі буде вищою на 3-4 градуси. Тому кошти на ремонт окупляться вже за рік.
Вже з цією зимою у нас як проблема з газом, да, значно зекономилось вже коштів вже на самому газі. Вже не на троєчці у мене в самі морози, а вже на двоєчці, на півтора. Саме радує, що якийсь вклад робиш в там загальну економію газу там для країни, бо це більш психологічно.
Спеціалісти радять утеплювати стіни чи балкон зі сторони вулиці, адже якщо неправильно зробити обшивку, може з'явитися пліснява. Способів утеплення є декілька. Найпопулярніший і найдешевший матеріал – пінопласт. Вартість одного квадратного метру коштує від 10 до 30 гривень.
Утепляти внутрішні роботи, от, допустим, двоєчкою. Ну тут у нас, як бачите, двоєчка є, да, це двоєчка, а фасади, допустим, десятка або п'ятерочкою можеш утеплити. Потім сіточкою наложити, там перетягнути і покрасити. Там уже основу карає чи покраска буде, там різниці немає.
Звичайний пінопласт справді добре зберігає тепло, але має суттєвий недолік – він легкозаймистий. Ще один спосіб утеплення базальтовою ватою. Вона дорожча, коштує від 30 до 125 гривень, але термостійка. Ярослав у своїй оселі балкон вирішив обшити всередині пінополістиролом. Він щільніший за пінопласт, тому краще зберігає тепло. Коштує від 25 до 100 гривень за квадратний метр. Хлопець на утеплення балкону планує витратити біля 6 тисяч гривень. Половина з цих коштів уже пішла на закупку матеріалів, ще половина – на роботу майстрів. Та якщо б Ярослав узяв кредит у банку, то зміг би повернути 30% від витраченої суми. Така програма діє для українців з травня 2015 року. Уже майже 1000 закарпатців скористалися такою пропозицією. Процедура оформлення кредиту нескладна.
Це піти, вибрати товар, який підпадає під компенсацію і є в переліку енергозберігаючих матеріалів, звернутися в банк з довідкою про доходи, паспортом і рахунком фактури. Після того надає документ, який підтверджує про те, що він отримав цей товар, це є видаткова накладна або договір куплі-продажу, в якому є зазначено, що він отримав цей товар. І через місяць, на наступний місяць після видачі кредиту, держава компенсує до 30% від суми кредиту.
Оформлювати кредит для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків вигідніше. Їм повертають не 30, а 40% від вартості матеріалів. А тим, хто отримує субсидію, взагалі 70%. Із переліком енергозберігаючого обладнання та матеріалів, які підпадають під відшкодування, можна ознайомитися на сайті Ощадбанку.